Більше тисячі людей, а то, можливо, навіть і більше півтори. От, але я на нього не записувався, тому що йде майже третій кілометр, темп прискинувся. Який же ж кайф працювати в гірочку. Можна коментар від Куба?
Ай, привіт!
Як цей старт? Останні триста метрів. Всім привіт, дорогі підписочки! У цьому відео побачите потужний забіг на десять кілометрів. Це все відбувалося на десятки незламності, тому відос насичений екшеном, незвичайними ситуаціями та драйвом. Так що ставте подобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал і поїхали. Якщо що, всі ситуації, все, що відбувається в відосі, все вигадано та зроблено ілюзією. Що на старт десятка незламності, учасників просто жесть скільки, більше тисячі людей, а то можливо навіть і більше півтори. Старт просто наймасовіший в цьому році саме, та навіть в минулому році я таких на стартах не був ще. Є на годину десятка, на п'ятдесят хвилин, на тридцять дев'ять хвилин і є для лідерів. Плюс п'ятірочка є. А зараз буде відбуватися старт на десяточку, де будемо просто розносити. Ціль сьогодні ми пробігти, протестити кросівки саме ось ці адідаси. Про треті. Бігав в них тільки три рази на тренуванні. Кросівки реально потужними, мені вони максимально подобаються. Тому побачимо, як вони будуть десяточки. Можливо, моя думка зміниться. А зараз я заходжу на старт саме до арки. І також сьогодні я проведу тата по чотири хвилини, чотири п'ятнадцять. Можливо, прибавим, можливо, якщо тата буде відставати, то я сам прибавлю. І скажу вам одразу, можливо, це не саме найкращий варіант і не сильно красиво є, ну, по відношенню до цього старту, але я на нього не записувався, тому що я пропустив трішки реєстрацію, ну і плюс потім ціна підросла, і я такий думаю, ну, не буду.
Я не записував.
Хоч зараз я трішки жалію, що міг записатися і реально нормально стартанути. Ну, я десь вибіжу, можливо, десь тут, а можливо, трішки далі. Що, старт розпочався, найскладніше я пройшов те, що я без номеру, і там дуже багато було тих, що контролювали, ну якось так дуже по-тихому пройшов, тому все чудово. А зараз я ловлю тата і вибираю темпо чотири п'ятнадцять і біжу. Так, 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 щось тут не те. А старт просто потужний вже.
Be me. Had to rise up just so they could see me.
Робив невеличкий підйомчик. Почали з татом по чотири п'ятнадцять. Якраз гарний темп. Мене пропустили, нічого такого там не було. Да, трішки некрасиво, ну Контент треба робити. Я спочатку думав взагалі не знімати, але потім думаю, та ні, треба робити відос, бо, ну, по-перше, буде розривний він, а по-друге, скільки учасників, сто процентів десь переглядів дев'ятсот, а то і тисячу набере. Для каналу це буде непогано, тому буде якраз норм.
Swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
Йде майже третій кілометр. Зараз ми забігати на мост. Ось цей кличка. А тут, звісно, трішки темп прискинувся, хоча пробував його пробавляти все-таки на відрізках. Я маю виходить більш так, як фартлеком я біжу сьогодні, бо я там десь знімаю, зупиняюсь, десь біжу швидко. Тобто по чотири, там, по три двадцять, десь і по три хвилини. Підтримка і взагалі, от порівнявши всі забіги, які були перед цим, Нова пошта, там, десятка, яка в тому году була, максимально цей найбільш потужніший стільки учасників, тільки було, тільки до війни ще, пам'ятаю, на Хрещатику бігав кілометр, а так, ну, подивіться, скільки учасників. Це просто жесть.
Got heart, are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught
чотири з половиною кілометри і швидкі учасники на десяточку повертаються. Ось зараз вам декілька піснь, можливо, пізнаєте. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Пробігли. Зараз ще буду бігти. Хоп. Хоп-хоп. Десь би, якщо б я записався, біг би десь тут. Прискорюсь. Який же ж кайф працювати в гірочку по цій набережної наверх. Прямо кайф. А насправді він хоч виключає, але тренує максимально класно. І по учасникам тут трішки темп я вибрав повільний, так скажемо, статом, тому тут дуже багато також біжать на моєму темпі, їх постійно потрібно обганяти. Також є учасники, учасники з різних компаній, приватних, неприватних, там НОУС, якісь пов'язані з аграрією, плюс ем ве ес, поліція, Де Ес Ен Ес, гвардія, ну і інші там.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I
Залишається четверочка, шість кілометрів подолав, середній чотири, дванадцять, шоста вийшло чотири на чотири. Ну, в принципі, погано, мені біжиться на процентів шістдесят Тобто таку, типу як прогресивний біг з кайфом. Плюс роблю невеличкі фартлеки, бо знімаю, зупиняюсь повністю, потім наздоганяю. Тому, так скажемо, такі прогресивно. Та ні, навіть можна назвати фартлеком, тому що темп одразу високий, ну, достатньо, і потім такі прискорення. Бо як вже йде прогресивно, то без зупинок і без таких жорстких якихось ривків. Максимально старався, щоб ми обігли всю толпу, щоб далі можна вже було не змійка йти, не шашки грати, а вже чисто по прямій накачувати темп, накачувати і гарно фінішувати. Остання двоєчка, на якій треба прибавляти, зараз чекає нас невеличкий спуск, накатити, взяти темп і по чотири хвилини вже тримати, терпіти, щоб прям рознести старт. Але які краєвиди, ще сонце трішки зайшло, типу як похмуро, але максимально кайфова така погода. От прям не сильно жарко, обдуває вітер, якраз ти охолоджуєшся і виходить максимально класно.
Cause I'll only say it once, I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one.
Випив ізотоніка, такий синій, дуже схожий смак, як в цьому в А Т Б продають. Там за тридцять п'ять, здається, чи за сорок. Такі бутилки з соскою. Класний. Дав мені енергії робити цей фартлек. І за знову робимо, прибавляємо газ.
Moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine.
Гарно обійшли. Особливо, коли відпочиваєш пів дистанції, а залишається вже кілометр. І ти робиш знову кайф. Провів тата останні триста метрів. Будемо зараз підводити трішки по темпу. Чіпляйся. Та ти чіпляйся, чіпляйся. Кайф, вийде десь за сорок дві хвилини. Приблизно. Нормальний темп, як і в принципі хотіли. Можна було і швидше.
Субота, адже сьогодні, тільки двадцять третього числа, бігазбір.
Дорогі друзі, фінішував даний старт. Максимально класно, тут з'явився час по кілометру. Зробив такий типу фартлеку, тому що десь я біг швидко, десь трішки повільніше, провів тата на сорок дві хвилини. Тут з'явився середній час, тобто темп. Пульс був високоватий, тому що особливо там десь по рівному я десь і по три двадцять, і по три десять, а на старті взагалі показував по два сорок біг. Та, скажімо, рознос розривав з мотивацією, з великим натхненням, просто подивіться на цю погоду неймовірно. Тому всім рекомендую виходити з дивану, почати бігати, тому що якщо буде відпочивати на диванах всіх, лежати, відлежувати бока свої, то завжди буде сумувати і буде у вас погана енергія. Тому розривайте кожен свій день. Будете відпочивати, не чекайте результату. Можна коментар від Куба?
Ай, привіт!
Як ти старт?
Ха, чудово, все супер, класно, кайфанув.
Привіт.
Ну, не ставив там сильних задач сьогодні, то класно. Це, а ти як пробіг?
Нормально.
Нормально?
Так, розкатався, так.
Задоволений?
Який результат?
Е, за скільки пробіг?
Да, да, да.
Чесно, я віддав годинник, там чувак біг, а він підздох.
А. М.
І я його не відпустив, схватив за руку, кажу: братан, я тебе не залишу.
А.
І ми, я дві- підпустився під його темп, на нього накинув свій годинник, щоб розумів, який в нього пульс.
А.
І, коротше, витягнув його до десятки.
А.
Він хотів вибігти за годину, він вибіг. І я, для мене це найкраща, це можна сховати, це я дуже задоволений.
<laughs> Ну да, класно.
Але, <laughs> ну, коротше, класно.
Які плани на цей сезон? По вело, по, по бігу?
По велу все, втягую все, все літо. Ті літо я пропустив, було не до того якось і, коротше, не до того. Це літо вже стараюсь трошки кататися і бігати. Відкрив сезон, можна сказати. Все, друзі, дуже дякую вам всім. Надіюсь, всіх були легкі ноги, тому що я всім їх бажав. Надіюсь, всіх довольні цим результатом. Якщо не довольні, тренуйтесь. Ніхуя просто так не дається.
Все, давай. Дорогі друзі, передягнувся вже і скажу, що тут у нас компанія Volvo веде батончики, плюс кава, тут у нас ходоги Укрнафта дає, там нас підтягується, тут фотографується, тут у нас стоїть Volvo, яку зараз вам покажу через декілька хвилин. Тут у нас е, С С О, як ви пам'ятаєте, історію була в мене. Також е, там далі пройдусь, але спочатку давайте я вам покажу Volvo ось таку, це ікс сі дев'яносто. Можна, да, подивитися? Дивіться, що тут у нас за апарат. Двері, кожа, ручечка класна, пам'ять. Ну, давайте. Опа! Да. Ну, електричка, звичайно. Ні, це гібрид буде. Ну, кайф, прям сідаєш. Ну, хоч мені більше, я полюбляю машини старіше, там, наприклад, якусь B M W старішу, там, Mercedes, але вона також класна, дивіться, шторочка раз відкрилася. О, мені подобається дуже ось ця коробка. І сидіння такі дуже зручні. Щось не працює він. Мультируль, все класно. Ось тут у нас ось так ззаді, потім ще ззаді сидіння, тобто вона дев'ять.
Ну нарешті вітаю тебе, ти виграв автомобіль.
О, підписник. <laughs> Давай, давай.
Давай.
Нормально, да, да. Та тата проводив сьогодні, то по чотири, там, п'ятнадцять біг, да.
А в тебе вийшло, в мене вийшло десять сто один, ну, типу десять сто.
У мене там, може, десять двісті вийшло, бо я там знімав, ну, то, скажімо, більш фаново біг, більше тата іменно вів по темпу. Я більш на полумарафон хочу вже. Чи в квітні, чи в травні, там, от не пам'ятаю, коли.
Половинку?
Да, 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 хочу там вже стартувати.
Ну все, удачі, побачимо.
Давайте. Багажник. Ну, тут у нас така тканина. Хоч мені більше подобається, якщо тут не тканина, а ось ось таке було б, як під дерево. Ось дивіться. Тут колонки і ззаді дуже зручно, дуже м'яко. А музика у нас стоїть Harman Kardon. Ось я вам покажу зараз, приближу. Це прям можна прям навалювати гарно. Світло, ручечка, щоб було не прохолодно. Тут у нас, кстати, немає от чомусь тут, але є підігрів сидіння. Отака штучечка є. Оп. Отак зробив і сидиш. Ось так вона виглядає ззовні. Максимально велика. Перед цим, як я показував на тому старті на кросі, вона була набагато менше, то була сі ікс шістдесят, а це в нас дев'яносто. На Continental гумі, на терті максимально класній. А скільки тут коней, що за тачка?
Е, двісті п'ятдесят кінських сил, бензин, м'який гібрид.
Скільки хватає? Запас ходу.
Вона не їде на електриці. Це допоміжна.
А, не їде?
Так, допоміжна система.
Допоміжна. Зараз вам покажу, який тут мотор. Скільки літрів? Два літри. Зараз вам відкрию, я вам покажу. Продемонструю. Ось який двигун, дивіться. Кайф. Два літри. І ось так воно виглядає збоку. І після фінішу можна, звичайно, випити кави. Дуже смачна, взяв капучино. Також тут у нас Вольва стоїть, коптери, С С О, биття часу та дати.
Який завоював гарантоване поки що третє місце.
Ось такий потужний хаммер. Тут у нас про розмінування.
Вітаємо. Вітаємо.
Тут у нас вдаряють груші, дивіться.
Супер, найкращий показник дев'ятсот тридцять балів. Вітаємо нашого нового чемпіона.
Зараз бам, є.
Друзі, у нас три чемпіони, вони подолали межу, перетин дев'ятсот тридцять балів.
Так, йдемо далі. Що тут у нас є таке ще цікаве?
дев'ятсот тридцять балів, третє місце.
Роботи, одяг, якісь чаї, екофло. Тут у нас ось такі криміналісти написано. Ось такий вийшов цікавий старт, тому всім рекомендую записати старт, тому що він є розривним, надихаючим, щоб рознести прям гарно. Якщо ви отримали позитивні емоції після перегляду цього відосика, ставимо вподобайку обов'язково. І всім пока-пока. Та ні, краще відпочивайте, навіщо вам ці старти?